Уже на жовтому світлофорі на вулиці Сумській Volkswagen розпочинає рух і на перехресті зіштовхується з Lexus`ом, який виїхав на своє червоне світло. Між жовтим світлофором і ударом машин лише чотири секунди. Lexus відкидає просто в натовп людей, які збиралися переходити дорогу.
Звісно, якість цього відео недостатньо задовільна, але вона, ймовірно, дозволяє припустити, що ми бачимо наступне. Керований водієм Lexus транспортний засіб після в'їжджання на перехрестя рухався з уповільненням свого руху, в той час як керований водієм Volkswagen Touareg транспортний засіб рухається до точки зіткнення з наростаючим прискоренням. Це добре видно і в кадрах без застосування уповільненого відтворення.
Чи рухався керований водієм Lexus транспортний засіб у другому, середньому ряду свого напрямку руху? Чи були вже на перехресті інші транспортні засоби при в'їжджанні водія Lexus на перехрестя? Тобто, чи міг заважати в момент в'їжджання Lexus на перехрестя проїзду Lexus перехрестя якийсь транспортний засіб? Чи було б наїжджання на тротуар ймовірним наслідком проїзду Lexus регульованого перехрестя за відсутності його зіткнення з Volkswagen Touareg? Чи порушував правила дорожнього руху водій Lexus протягом епізоду проїзду ним регульованого перехрестя, що починається перед під'їжджанням цього автомобіля до світлофора, що регулює в'їзд на це перехрестя, а закінчується його зіткненням на перехресті з Volkswagen Touareg? Якими доказами підтверджується кожне порушення правил, інкриміноване водію Lexus у зазначеному періоді? Де, згідно правил дорожнього руху, мав знаходитися Volkswagen Touareg до початку свого виїзду на це регульоване перехрестя? Чи порушував правила дорожнього руху водій Volkswagen Touareg протягом епізоду проїзду ним регульованого перехрестя, що починається перед під'їжджанням цього автомобіля до світлофора, що регулює в'їзд на це перехрестя, а закінчується його зіткненням на перехресті з Lexus? Якими доказами підтверджується кожне порушення правил, інкриміноване водію Volkswagen Touareg у зазначеному епізоді? Чи мав місце удар Lexus в Volkswagen Touareg? В якому місці? З якою силою? Чи здійснив Volkswagen Touareg удар в кузов Lexus? В якому місці? З якою силою? Які наслідки для руху Lexus спричинив цей удар Volkswagen Touareg, якщо він мав місце? Які конкретні ушкодження, що спричинили втрату життя, отримала кожна з осіб у цьому, цій дорожньо-транспортній пригоді? У який спосіб, яким саме чином було здійснено кожне з цих конкретних ушкоджень? Чим саме? Яким конкретним предметом? Внаслідок дії якої саме сили було нанесено кожне з цих летальних ушкоджень?